Привіт усім! Зараз зробимо зробити браслет, такий патріотичний. Для цього нам потрібно буде отакий бісер, отакий трошки більший білий, а також отакі жовто-блакитні кристали. І починаємо плетіння. Для цього набираємо чотири бісерини. Отак от проходимо і зав'язуємо на три вузлика. Отак от зав'язуємо. Потім проходимо через одну і набираємо оцю білу. І отак проходимо в наступну. Потім знову беремо, знову в наступну. І так по колу проходимо усі бусини.
Потім знову. І останню теж отак от проходимо сюди. Потім знову проходимо в цю, таку, от сюди проходимо отак от, і набираємо чотири, знову чотири золотих оцих от бісерини. Отак от. І проходимо знову в цю білу, отак от. От. Перевертаємо і беремо отут от, знову проходимо і знову беремо білу бусину. І так по колу знову. Отак от по колу. Беремо наступну, беремо наступну, знову беремо білу, отут от пропускаємо і знову проходимо от сюди. Отак от. І знову набираємо чотири золотих бусини. Отак от. І знову в цю білу проходимо. Отак от проходимо. Перевертаємо на цю сторону. От у нас такі От. Знову проходимо в цю золоту, золотий бісер, бісерину і беремо білу. І отак от набираємо. Потім знову наступну. І отак от по колу. Ще в наступну. Головне, щоб вони не заплуталися. Так, щось у нас тут уже заплуталося, мабуть. Не туди зайшли. Ну, нічого. Так, і так проходимо сюди знову. І сюди заходимо по колу в білу. Отак у нас виходить. І знову, знову ж таки набираємо чотири золотих бісерини. І так набираємо, ну, от на, на довжину браслету. Отак от набираємо. А потім будемо додавати оці от патріотичні кольори для кристалів. Потім, коли ми сплели основу, отаку основу, на кінці набираємо десь вісімнадцять бусин і отак от робимо якби петельку, проходимо ці всі бусинки. Ой. От отак ми набрали. І ще раз проходимо, робимо таку петельку. І ще по колу проходимо, щоб у нас була надійна петля. Отак от проходимо, щоб у нас була петля якби в дві нитки. Отак проходимо.
Отака петелька у нас утворилася. Так, ідемо сюди, проходимо, потім сюди, отак от по черзі. Потім продовжуємо плести браслетик. От, для цього проходимо в цю бусину після петлі і беремо такий якби кристал і проходимо в наступну цю білу. Отак от. І знову кристал, і знову в наступну таку білу. От. І так от по колу ми зробимо от так от з цієї і з цієї сторони. Отак ще приш'ємо по, ну от так от по колу ми візьмемо між цими двома, от з цієї, з цієї сторони приш'ємо отак от по кристалу такому. Отак от добавимо. Так от. От такої. Беремо жовтий кристал, а ні, спочатку бісер, потім жовтий кристал, потім знову золотий бісер. Отак от набираємо і проходимо в цю бусину. Отак от.
Потім знову бісер оцей, проходимо в жовту, жовтий кристал і знову набираємо бісер, проходимо в цю знову бусину, потім в прозору, в прозору бусину проходимо, потім в цю, потім беремо блакитний кристал і набираємо отаке поєднання. Золотистий бісер, кристал синій і золотистий. І проходимо в цю, отак от бусину. Потім набираємо, ну, блискучий бісер і знову вертаємося в кристал. І знову набираємо блискучий бісер і проходимо вже в цю бусину нижню. Отак от. О. А потім в, в нижню, а потім в прозору. От, і в цю от білу наступну, в наступну білу. От. А потім знову таке поєднання, е, золота бусина, жовтий кристал. Ми ж робимо жовто-блакитний браслет, жовтий кристал і золотий бісер. Отаке поєднання. І знову проходимо цю бусину білу, ту, що напроти.
Отак от. І знову набираємо бісеринку одну беремо. Отак от проходимо. І набираємо, знову беремо бісер один, отак от. І проходимо в нижню білу бусину і, можна сказати, і в прозору наступну теж також проходимо. І отак у нас вже виходить, трошки щось виходить, жовт, жовто-блакитне, так? І знову по черзі так от набираємо то жовту так робимо, то блакитну, то жовту, то блакитну. І так весь браслет до кінця набираємо. От у нас вийшов такий браслетик, жовто-блакитний. І на кінці нам треба ще застібку зробити. От зараз ми наберемо так от пару бусин. Ну, десь, може, чотири, да? Потім візьмемо бусину таку. Опа. Тут теж наберемо три на кінці. Потім сюди. Отак от в одну заходимо. Потім знову штучки три набираємо. І заходимо в цю. От у нас на цьому кінці вже буде така. Можемо ще раз пройтися по колу для закріпу. От сюди, щоб у нас була більш міцна застібка. От отак от. Проходимо.
І також сюди. І отут от потім на кінці просто робимо декілька вузлів. Можемо ще прошити туди, ну от сюди, кудись отак. Декілька разів, щоб наша застібка трималася. Тут декілька вузликів зробити і зайву, а, зайву проволоку просто відрізати. От сюди, сюди. І зайву проволочку просто от сюди діваємо отак от. Такої. І відрізаємо не потрібно. І у нас отакий виходить браслетик. Тут можна його застібнути. І отака у нас буде застібочка. Ось такий цікавий жовто-блакитний браслет з кристалами у нас вийшов. Так він гарно переливається і така легенька застібка виходить. Нескладна. Усім дякую за лайки, репости. От, зараз ми ще отак одягну сюди на руку, як вийде. Отак от. І отака цікава, такий цікавий браслет. Пишіть, як вам. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!